Доброго дня, мої шановні підписники та всі, хто дивиться дане відео. Сьогодні хочу вам розказати про свій нещодавній досвід потрапляння е, до швидкої допомоги. Власне, як розказати, як зараз в період війни працює швидка допомога, працюють лікарні, поліклініки і так далі. Коли я була в Британії, було таке враження, що після початку війни, знаєте, медичні послуги стали так частково недоступні, тобто всі сфокусувалися на поранених, на військових, там в клініки зазвичай, ми скажімо так, зі звичайними проблемами було не доступитися. Зараз розкажу, як ситуація зараз відбувається в Україні на своєму прикладі. Пару тижнів назад мені стало зле. Це була субота, вихідний день, викликали швидку. Ми живемо у Фастівському районі, недалеко від Києва, в селі. Швидка до мене їхала двадцять хвилин, приїхали, надали першу медичну допомогу. Це не допомогло, повезли мене на стаціонар в неврологію, в Васильківську неврологію. Це було вже десь вночі. Лікарі там були, чергові були, тобто мене прийняли відразу на стаціонар. Я там пролежала десь два-три дні, все це безкоштовно. Ну, звичайно, ліки, які мені там капали, крапельниці, це я купувала за свої гроші, але перебування там, харчування це було безкоштовно. Потім мене зробили ем ер те за свої гроші, звичайно, ем ер те головного мозку. І потім мене за результатами ем ер те перенаправили в Інститут нейрохірургії, Київський інститут нейрохірургії. І буквально о, там я пролежала ще одну добу. Теж це було безкоштовно, мені там зробили ангіограму, о, вибачте, ангіографію. За що я заплатила? Я заплатила такий собі внесок благодійний фонд, якийсь там, не пам'ятаю когось, три тисячі гривень. Але поспілкувавшись з іншими ем, пацієнтами, ну, вони теж платили цей внесок, тобто незалежно скільки, хтось там місяць лежав, хтось тиждень, я лише на один день там, слава Богу, залишилася, але отакий внесок є. Що сказати про які мої враження? Ем, медперсонал хороший, медперсоналу, в принципі, вистачає. Я нікому не платила ніяких там взяток, нічого, ніяким медсестрам, ніяким лікарям, ні за які обстеження. Тобто до мене там приходили, робили якісь там кров, брали, ставили крапельниці, все це.
Всі ці речі робилися безкоштовно. Харчування теж безкоштовно. До речі, це перший раз, коли я в державній клініці, ну, взагалі в, в, в клініці харчувалася. І я вам скажу, не знаю, де як, ну, мені, мені нормально, їжа як їжа. Зрозуміло, що вам не подають якісь там смажені крильця чи реберця в якомусь там соусі, бо це лікарня, там вся їжа має бути здорова, проста, така, щоб організму не давати зайвого навантаження. Тобто там каші якісь, супчики, ну, все, все досить смачне, свіже, не знаю, мені, мені зайшло. Чаї там, все нормально. Які взагалі палати? Ну, палати, декілька людей в палаті, у мене не було персональної палати, але я вам скажу, так досить комфортно. Наприклад, в інституті нейрохірургії я була аж на восьмому поверсі, це жовтень місяць уже, і там було дуже тепло, ще навіть опалення не було. Тобто всюди всередині такий більш-менш хороший ремонт, немає там якихось страшних стін. Я ж кажу, це я говорю тільки там, де була. Десь, може, там в інших районах, регіонах, областях по-іншому буде. Але, в принципі, я, ну, задоволена підходом лікарів до пацієнтів. Зі мною лежали інші пацієнтки, у них була гірша ситуація, там когось привезли вже з... розірвалися судини, якби везли в голові з іншої області людину, її врятували і поставили на ноги, і вона вже там при мені десь, ну, виписувалася скоро. Тобто лікарі у нас класні, лікарі у нас хороші, дай Боже їм здоров'я, і дуже вдячна тим лікарям, які залишилися в Україні і продовжують лікувати нас, звичайних пацієнтів, таких, знаєте, яких там зненацька якась хвороба посеред ночі хватає і треба нас рятувати. Дуже вдячна нашій медичній допомозі. А, до речі, мене везли на польській кареті рятунковій, ну, тобто машина явно з Польщі привезена, не знаю, чи волонтерами, чи в рамках якоїсь програми. От, але, ну, машина зі, зі всім необхідним, якби, там, устаткуванням всередині. І лікарі, і пацієнти в неврології дуже, дуже хороші. Ви знаєте, я там була, як не дивно, сама молода. Це, мабуть, не дуже добре, але так вже сталося. Всі інші були там, в основному жіночки там за шістдесят, всі з судинами, прокапувалися з якимись там проблемами неврологічними. Також були ще військові чоловіки. От, але я там була сама молода, і мене буквально кожен день там на сніданку, на обіді підходили ці бабульки і питали, цікавилися, як у мене здоров'я, чи почуваю я себе сьогодні краще, чи гірше, підбадьорювали мене, і за це, ви знаєте, ну, щира дяка нашим людям за те, що їм не все одно, за те, що вони отак можуть підбадьорити, коли ти там сам лежиш.
Такий весь нещасний, все у тебе болить, там не знаєш, що з тобою. І коли люди підходять і незнайомі просто, і цікавляться твоїм здоров'ям, і бажають тобі всього кращого, це, це взагалі супер. І лікарі там теж хороші, медсестри хороші, всі завжди з посмішкою, завжди підбадьорюють, щоб ніхто не скиглив, <laughs> такі, знаєте, бойові. Ось це мені подобається дуже. Тому, друзі, ем, звичайно, я говорю зараз про державні клініки. У приватних там платите гроші е, якісь, і там взагалі за вами будуть, я не знаю, пилинки здувати. От, ем, так що ситуація в Україні не така погана. Швидкі приїжджають, людей лікують, людей рятують. Працівники у нас висококваліфіковані. Я не буду говорити за всіх, говорю тільки за тих, хто зараз, ну, з ким мені доводилося стикнутися. Як завжди, чекаю на ваші коментарі, підписуйтеся, лайкайте відео, якщо сподобалось, розшарюйте. І до нових зустрічей. Слава Україні!